Обираю світ хардкори. Одна спроба і вже горе. Намагаюсь вижити тисячі днів. Виходить в мене це і ні. Горе постається в найнепотрібніший момент, коли не чекаєш ніж у спину тобі. Де є Майнкрафт, не знаєш, як сам бути, як сам бути, що ти робиш, я не знаю сам. Я прожив тисячу днів в хардкорі, не те слово, щоб сказати. Я вже вижив тисячу днів в хардкорі, і кому показати, не знаю сам. Я вижив тисячу днів в хардкорі, обираю світ я в хардкорі, одна спроба і все горе, не те слово. Обираю світ в хардкорі. Обираю світ в хардкорі. Ось остання мить і буде горе. Що далі робити, якщо не описати? Останній день, що це мені дасть, не знаю. Я роблю світ в хардкоре. Останнє серце і вже горе. Останнє серце і вже горе. Обираю світ в хардкорі. Обираю світ в хардкорі.